Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поринемо в чарівний світ казок. Розгляньте, будь ласка, цю картинку.
Ось тут зображено дві лисички. Яка лисичка прийшла до нас з казочки, а яка справжня? Ось ця лисичка прийшла до нас з казочки. А як ви здогадались, що вона казкова? Ця лисичка ходить на двох лапках, наче людина. Справжні дикі тварини у природному середовищі не одягаються в такі костюми. А знайдіть казкового героя на цій картинці. Правильно, ось цей журавель прийшов до нас з казочки. Він одягнений у вишиванку.
Сьогодні на занятті ми з вами послухаємо українську народну казочку «Лисиця та журавель».
Ото й зустрілись вони якось у лісі. Та такі приятелі стали. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе.
От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила каші з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику.
Журавель до кашки стукав-стукав дзьобом по тарілці, та й нічого не вхопив. А лисичка, як почала їсти листь та листь гарненько язичком, так сама всю кашу й з'їла. А тоді до журавля: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала. То спасибі ж, мовить журавель, приходь тепер до мене в гості. Прийду, журавлику, відповідає йому лисичка. Другого дня йде лисичка до журавля в гостину, а журавель наварив смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок із вузьким горличком та й каже лисиці: Пригощайся, люба приятелько. Лисичка до глечика голова не влазить. Вона й сюди, і туди, і боком, і лапкою, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не чекає, все дзьобом у глечик, то картопельки шматочок прихопить, то бурячка, то м'ясцем без поспіху закусить. В лисички ж тільки слинка тече. Помаленьку, помаленьку журавель і поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж вибачай, лисонько, що мав, тим і приймав.
Трохи розгнівалась лисичка. Сподівалась вона на цілий тиждень наїстися.
Та не так усе сталося, як лисиці гадалося. Довелось їй додому голодною вертатися, бо недарма кажуть, як гукнеш, так і відгукнеться.
Ви прослухали українську народну казочку «Лисиця та журавель». А тепер дайте відповіді на запитання. Хто першим запросив на гостину? Чим лисиця пригощала журавлика?
Сьогодні ми поринули в чарівний світ казок та прослухали українську народну казочку «Лисиця та журавель». До побачення, малята, до нових зустріч!